Зберігали вдома наркотики та зброю. Правоохоронці затримали шістьох осіб віком від 27 до 49 років. Поліцейські відпрацювали отриману оперативну інформацію про те, що група мешканців з Прилук та населених пунктів району незаконно зберігають вдома вогнепальну зброю і боєприпаси, а також вибухонебезпечні предмети. В результаті 14 санкціонованих обшуків за місцями проживання, у транспортних засобах та в гаражних приміщеннях фігурантів співробітники поліції виявили та вилучили майже 500 набоїв різного калібру до нарізної зброї, 11 ручних гранат із запалами, 4 кілограми вибухової речовини, протипіхотні та протитанкові міни, тротилові шашки, дистанційні пульти для підривання. Також в ході обшуків у будинках двох зловмисників поліцейські виявили згортки з подрібненою рослинною речовиною, зіп-пакет з порошкоподібною речовиною білого кольору та трубки для куріння наркотичних речовин. Все вилучене направили на проведення експертних досліджень. Фігурантам загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі за незаконне виготовлення, переробку чи ремонт вогнепальної зброї або фальсифікації, незаконне видалення чи зміна її маркування або незаконне виготовлення бойових припасів, вибухових речовин чи вибухових пристроїв. Також за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Злочинцям загрожує штраф або виправні роботи на строк до 2 років, або пробаційний нагляд на строк до 5 років чи обмеження волі на той самий строк. Досудове розслідування триває, повідомляють у Головному управлінні Національної поліції Чернігівської області.